Всім привіт, ви на каналі Ваша Даша. І сьогодні ми будемо запускати лабубу, щоб він за нами гнався. Я хочу <laughs> виставити шортс, як я зробила лайфхак. Якщо случайно натиснув кнопочку і хочеш без нього або спрятатися за стінку, на більшості варіантах це не працює, або просто йти, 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 десь до сюди дойти, потім, коли побачите, що він близько, впасти, і він піде проходити паркур. Але ось тут ви йдете, все нормально, ось йдете. А коли стаєте там, де був лабубу, то у вас віднімає ХП, тому що, типу, він біля вас. І, типу, ну, і, типу, він тут походив, він, типу, біля вас. Ну, таке. Тому це трішечки не працює. Так, оце мене завжди там кидає. Я хочу без лабубу, але хочу спочатку легко. Так, я, напевно, забуду, що в мене лабубу, буду розповідати історію. Лабубу! О, біленький, це клас. Якийсь там рожевий це такий, а коричневий це зовсім. Все, мені кінець. Ось, бачите? Я нікуди не наступаю. Я просто стою. А, ось, бачите, я просто стою. Бачите? І це якщо ви впадете, то ви все одно здохнете. Подивіться, а я екран не закріпила. О, все. Так, а трудно, це типу, він буде мчитися на скорості світа. Здається, я вгадала. Ой, блін, якщо я з цим лабубу пройду паркур, це буде зло. Тому що він тут на скорості світа. Але мені повезло, тому що він біленький, хоча я думав, складних тут тільки біленький. Хай його забуце кудись. Я не знаю. Нехай кудись піде за мною. Оп, оп, краще ХП, ну, не тратити, тому що в мене ще на лабубу піде. Так, він ще там далеко. Блін, блін, блін! А, куди? Тікаємо. А, це я вже. Але хвилиночку.
Він може залишитися на тому ж місці. Тому будь обережна. Я спробую без лабубу, але ці штучки бісять, тому що ти чекаєш, і тут лабубу біля тебе, і він тебе вбиває. Ну це якось трішечки. Ще й хто на ось такому складному. Я думаю, з складним ніхто ще не проходив. Без лабубу, в принципі, я можу пройти, а з лабубу я не пройду, навіть на легкому. Тому що коли я думаю: "Лабубу, лабубу, тікай, тікай". Ой, блін, щось бок заклинув. Тікай, тікай, ну таке. І тоді я панікую, падаю. Ну, я не розумію, чому тут зчитерити з лабубу не можна? Бо. Так, а ще я там можу показати баг в одній грі. Це не з лабубу, це просто з цією штучкою такою. Коли ви на ній стоїте, вимикаємо інтернет і це як я проходимо. Ну, стаємо і вимикаємо і просто летимо до кінця, скільки там в башті є. І вмикаємо інтернет, коли ви долетіли, щоб вас не викинули, і все. Я так вже проходила. Ще в цій грі у вас зберігається перчатка. Боже, я злякалась. І тут же, якщо впадеш, то хіба везучість вам допоможе. Ось як мені. Оп! Клас. Ай! Оп, оп. Ай! Все нормально. <clears throat> Так, на стінках мені потрібен закріп. Якщо хтось просто ляже тут, от ось так, як я, то означає, я його лабубу дігнав і до кінця добив. А! Ось тут я ще була. Далі я, здається, не проходила. Тут можна ось так, але дуже багато шансів, що ти впадеш. Так, ось тут це просто, я не знаю, як це описати. Ну, нормально. Нормально, я не дуже високо впала, ось прям не дуже. То, напевно, ось далі тих штук я не заходила. Блін, дівчинки так повезло, що вона там впала. Ой, Боже. Так, ай! А, все нормально. Дівчинка, здається, АФК хотіла казати. Опа. Полетів. Ні. Так, давай скоріше, скоріше. Оп! Встигла! Happy, happy! Зараз не до happy, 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 але прыжок нам потрібний.
Тому я казала ще й з лабубу пройти. Коротше, і мені подруга предложила пограти в це, Маша. І вона каже: "Я з лабубу буду проходити". Я кажу: "А з яким лабубу?" Каже: "Так то ж можна запустити". І ну, вона мені почала розповідати, а який лабубу? Вона каже: "А тут можна запустити". А як? Маша каже: "А ось тут кнопки", каже, кажу, я зовсім не знала. Ні. Маша каже: "Я з лабубу проходжу, а ти?" Я запитую, з яким лабубу. Ну, який за тобою гониться, я показала. Кажу, а що його можна активувати? Я не знала. Я реально не знала. Оп. Опа. Оп. Опа. Опа. Так, там скоро нам мені ще довго мені ще йти до кінця. Блін, тут все вона закриває. Так. Так, ну там ще довго йти. Головне не впасти. Я не представляю, як це з лабубу можна пройти, якщо я без лабубу не можу. І ще на тих всяких крутілках, вертілках. Так. Оп! О, це ось це саме місце. Оп, повезло не то, що в той раз. Я, здається, зрозуміла. Всі думають, що воно тебе відпружинить, але воно нічого не відпружинює. Ну, оп. Лабу, лабу, лабу. Дівчинка, напевно, боїться. Ну, я сама боюсь так. А ще я боюсь впасти. Тому що я не впаю. А я боюсь не впасти. Ось тут я така, а я куди? Думаю, так, люди куди підуть, туди і я. Дивлюсь, туди спробували. Хух. Туди спробували, впали, туди спробували, впали. Потім хтось пішов і це як його. І пройшов посередині, все ок. Ну, блін, я хочу до тих штучок. Я хочу ще раз перевірити. Мені здається, що там везде можна пройти. Так. Оп. Тут ось завжди тут білий намальований. Оп. Тут головне посерединці стати, бо вас може запульнути, як мене в той раз. Так.
Оп, оп, оп. Так, я зараз їх обгоню і догоню. Та блін, <laughs> хлопчик впав, дівчинка впала, що таке? Ну, падаємо. О. Ой, блін, дівчинка не може ці стінки проходити. Дівчинка, я тебе розумію, як я мучилась на відео проходити башту типу Брукхевена, я тебе розумію. Ото там я і навчилася проходити всі такі стінки, ось ці, ну, стінки оти, ну, там, де дівчинка тільки що пройшла, то там, де бекончик. Ну, і там я навчилась, тому що, ну, мені в той момент сподобалася ця гра. Так. Так. Просто застрибуємо. Просто стрибаємо. Воно нас нікуди не повинно запуляти. Тільки ось тут. Оп! Все нормально. Так, кстати, я побила свій рекорд, я тут не була. Тепер ви знаєте, як то проходити, і карта називається Башта Лабубу. Я думаю, це всі знають, бо я дуже багато відео бачила відео про те, як підписники і інші грають. О, це вже я не вмію. Так. Ні, я в принципі вмію проходити, я в принципі все вмію проходити. Оп. А тут у нас що? Ага, лабіринтик. Мені здається, сюди. Ось так. Угу, ось сюди. Все, я зрозуміла. Так, це світяжка? А, ні, це не світяжка. Це просто. О, тут рожевенький вже почався, бо мені подруга казала: бачиш, тут всі біленькі, бачиш, тут рожевенькі є. Там, якщо ти вище. Знаєте, в таборі так бісить, якщо ти став на якусь штучку, ну, на драбинку. О, бантики. Ой, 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 оп! О, тут всі лабубу. Ай, блін. Так, ну тут є тільки три кольори. Так. Оп, оп. О, ось і коричневий з білим. Так, вони навіть з'єднані. Мені цікаво, якщо туди впадеш, то це світяжка чи така. О, боже, я чуть туди не стала. Ну, але я не хочу перевіряти. Моя задача пройти цю башту і все. Тут же я щось сумніваюсь, але я спробую. Оп!
Оп. Ой, блін, а тут. О. Тут мені вже трішечки страшно. Як я і казала. Так, мені сюди, сюди, сюди. Ні, мені не туди. Зараз я спробую, як я там проходила. Я трішечки побачила і сюди. А і так можна. Оп. <laughs> Так, ну я впала так. В принципі, далеченько, але нормально. О, тут рожевеньке. Оп! Оп! Да блін. Оп. Ось так я вам предлагаю відкріпляти і закріпляти екран. Ну, ось так обережненько. Оп, стоп, я хочу. Один, два, три. Ось ці рожевенькі, вони прям так трясуться. Так, ну мені ще багато до того місця походити. Це мені дуже повезло, що я так удачно впала. Я думала, тут поскладніше буде, але і в кінці, коли я дойду до кінця, я постараюся, я буду падати. Но все одно, можливо, тут я зможу перчатку отримати або просто нагороду, не знаю. Можливо, лабубу якогось безплатного. Оп! Оп! Тут можна навік. А, я не знала, що вони відпружинюють. Тут там та штучка так заважає. Пу-пу, а, да хватит. Мене вже відпружинює. Я вже напружинилась. В принципі, з того можна туди запригнути, але я не хочу. Тому що це складновато і час витрачати. О! Клас! Боже, я злякалась. Я думаю, о, клас. Ну, ви чули. А потім. Завжди ставайте посерединці. Коли підлітаєте набік, тому що якщо набік відразу, вона може вас відпружинити, ну ви бачили, як мене. Ось рожевенька. Так. Так, оп, скільки вони там. Ой. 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 <laughs> Клас, я пройшла зараз. Ну, почти пройшла. А.
Подивіться! А, я не вірю своїм очам. Зараз пройшла. Тут мені пропонують ще деякі ігри. Подивіться, клас! Це, напевно, создатель. І, як я вам обіцяла, буду падати. Блін, подивіться, яке гарне місце. Я така рада. Так, це. Ой, дівчинка тут. Добре, фотографуйся, я піду, не буду заважати. Ну, звідси я не буду падати, тому що некрасиво просто так падати. Так, сюди зараз на край. Оп. А, блін, там стінка. Дивіться, я там навіть не бачу кінця. Уі! Ой. Уі! Оп! Ура! Я це зробила! Ну а з вас лайк та підписка. Всім пока!